На п'ятому каналі «Агроконтроль» і сьогодні на контролі таке. Битва за майбутній врожай. Більше м'яса і більше молока. Єдине вікно для форвардних закупівель. Більше молока та м'яса. В уряді заходилися нарощувати обсяги виробництва м'ясомолочної продукції. Тож цього року профільне міністерство стимулюватиме розвиток вітчизняного тваринництва. Зокрема, селянам виділять додаткові кошти на утримання трьох і більше корів молочного напряму продуктивності. А ще компенсуватимуть і кошти за кожне прирощене поголів'я худоби. Окрім того, додатково розроблять механізм дотації для будівництва молочно-товарних ферм. Планується, що цього року має з'явитися сорок нових ферм. У планах також збільшити молочне стадо на двісті-триста тисяч голів. Таким чином, Україна має стати провідним гравцем на міжнародних ринках тваринництва та наростити експортний потенціал у цій галузі.
Ми зорієнтувались на тваринництво, в першу чергу м'ясо-молочне тваринництво, тобто нарощувати реконструкцію, робити ферм молочних, будівництво нових ферм, свинарників і створення сімейних ферм. Чому? Тому що в нас своя є національна особливість, це чотирнадцять мільйонів населення України проживає в сільській місцевості. І наше завдання сьогодні дати можливість їм ту продукцію, яку вони вирощують, ту продукцію, яку вони виробляють, можна було заготовити і доставити до споживача.
Надій молока від корови у дві тисячі п'ятнадцятому році сягне п'ять тисяч шістдесят шість кілограмів, а у двадцятому вже п'ять тисяч п'ятсот сорок два. Забезпечення обсягів споживання молока з розрахунку на одну особу становитиме у п'ятнадцятому році двісті вісімдесят один кілограм, у двадцятому триста вісімдесят, проти двісті шість і чотири десятих у дві тисячі десятому році. Керівник Роспоживнагляду, головний державний санітарний лікар Російської Федерації Геннадій Оніщенко у Києві розповів ексклюзивно для «Агроконтролю» про результати перевірок сирних заводів України і про наслідки скандальної сирної війни. Нагадаю, з сьомого лютого російська сторона запровадила заборону на ввезення в країну сирів деяких українських виробників.
Мы представляем инспекторов. Если, условно говоря, самый оптимистический сюжет развивается, пришли, проверили, все нормально. Пожалуйста, готовь, наготавливайте продукцию, мы ее контролируем и запускайте на рынок. Второй пессимистический сюжет. Мы пришли и нашли много нарушений. Пожалуйста, выполните.
Когда вы ее выполните, мы, допустим, дело. Так что вот, вот этот диапазон разброса.
Мы уже на пути как бы к решению этого вопроса, особенно после инспектирования, после тех протоколов и замечаний, которые обязаны предприятия устранить, и повторного решения Роспотребнадзора, мы будем надеяться, что мы сможем выйти на российские рынки.
Можу констатувати, що нами досягнуті достатньо серйозні домовленості, які дозволяють нам з оптимізмом дивитися в питання врегулювання торговельних відносин, відповідності стандартів української продукції, які будуть постачатися як на ринок Російської Федерації, так і на ринок країн Митного Союзу.
Розлогіше дивіться в ексклюзивному інтерв'ю головного споживчого контролера Росії П'ятому каналу. Дивіться вже завтра. А далі «AgroNews». Оглядаємо головні події в житті агробізнесу.
В Аграрному фонді відбулися перші торги з форвардних закупівель зерна врожаю дві тисячі дванадцятого року. За цим механізмом держава планує закупити майже одну цілу три десятих мільйонів тонн зерна, зокрема пшеницю другого-четвертого класів та жито першого і третього класів. Міністр Микола Присяжнюк підкреслив, що цьогоріч Державний інтервенційний фонд має стати потужним фінансовим інструментом на українському ринку. Цього року було переглянуто вартість на продовольчу пшеницю. Її ціна збільшилась на сім відсотків. Пшеницю другого класу будуть закуповувати за тисячу дев'ятсот дев'ять гривень за тонну, третього класу за тисячу вісімсот гривень, четвертого – одна тисяча сімсот двадцять дев'ять гривень. Ціни на жито залишилися на рівні минулорічних. За умовами форвардних закупівель жито першого класу коштуватиме одну тисячу сімсот двадцять п'ять гривень тонна, другого – одна тисяча шістсот сорок три гривні тонна, третього – одна тисяча п'ятсот шістдесят п'ять гривень за тонну. Ринок «Шувар» у Львові, Господар у Донецьку та столичний у Києві вже готують спеціальні великодні пропозиції для покупців. Але найголовніша перевага, як завжди, нижча ціна та висока якість. Звичайні торгові точки правлять за огірки більше двадцяти двох гривень за кілограм, то в мережі оптових ринків від чотирнадцяти гривень. На помідорах можна буде заощадити майже десять гривень, купуючи ці овочі від п'ятнадцяти гривень. Також ринки запропонують покупцям вигідні ціни на борошно для пасок – в середньому чотири гривні за кілограм. Яйця за середньою ціною в десять гривень за десяток. Вартість м'яса теж приємно здивує покупця. Ціна кілограму свинину на Шуварі від тридцяти шести до п'ятдесяти п'яти гривень, а на Донецькому від сорока до шістдесяти п'яти гривень. Верховна Рада ухвалила зміни до закону про наркотичні засоби, психотропні речовини і прекурсори. Депутати врахували всі пропозиції президента. Відтепер фізособам, які мають ліцензію на ветеринарну практику, надано право на отримання ліцензії для здійснення господарської діяльності у сфері обігу наркотичних засобів, психотропних речовин і прекурсорів. Із моменту опублікування закону юридичні та фізичні особи, що надають послуги у сфері ветеринарної медицини, матимуть право використовувати кетаміновмісні препарати у медичній практиці. Для цього їм доведеться одержати відповідну ліцензію, яку видаватиме Держнарконтроль. За використання кетаміновмісних речовин без дозвільних документів винні можуть бути позбавлені волі на строк від трьох до восьми років.
На сьогодні посівна кампанія хоча і стартувала, проте і досі не вийшла на запланований рівень. Роботу хліборобів підривають погодні умови. Низька температура, різка зміна погоди та опади – все це змушує техніку стояти. Місцями на полях досі залишається сніговий покрив, а ґрунт занадто вологий і холодний. Тож максимальних обертів посівна кампанія набере в середині квітня. Доти аграрії лише у мерзлоталому ґрунті аміачною селітрою підживлюють озимі, які перезимували і вціліли. Окрім цього, сільгоспвиробники змушені будуть надолужувати і пересів зерна. Через несприятливі погодні умови осені та зими українські аграрії втратили понад три з половиною мільйони озимини. Не зійшли три мільйони зернових та півмільйона озимого ріпаку. Аби підтримати вітчизняного виробника, профільне міністерство до двадцятого квітня виділить аграріям триста мільйонів гривень в якості компенсації за пересів озимих. Тож сільгоспвиробники зможуть отримати від ста тридцяти до ста п'ятдесяти гривень на один гектар площ, що будуть пересіватися. Зараз проводиться робота щодо розподілу цих коштів між регіонами.
Ми перезимували достатньо складно, складна посушлива осінь, складна низькотемпературна аномальна зима за останні там п'ятнадцять років. І нам вже є нові випробування. Нам сьогодні необхідно пересівати як мінімум три мільйони гектарів озимих. Отут завдання сьогодні, як, який запас міцності мають сільгосппідприємства, який запас міцності мають фермери, яку стратегію відпрацює та запропонує <clears throat> в вигляді рекомендацій Аграрна академія наук. Отут сьогодні вже випробування на міцність і на науковий професіоналізм. Прийнята постанова і виділено додатково триста мільйонів гривень на компенсацію втрат для е, тим підприємствам, які е, втратили озимий клин. Тобто для пересіву ми виділяємо додатково триста мільйонів гривень.
Нагадаю, до двадцятого квітня Мінагрополітики проводитиме збір інформації від сільгоспвиробників з усіх регіонів України щодо тих площ, які потребують пересіву.
Фермери ставляться до цього дуже позитивно. Ну, одержати кошти в такий це тяжкий час весняно-польових робіт, це дуже відчутна допомога буде. Нам самим дуже важко з цим поратись. Кошти пішли великі на посів, насіння, добрива, десь біля тисячі гривень на гектар. А його треба чимось компенсувати. Можна було купити знову ж насіння, е, диспаливо, тому що пересівати все одно, якщо добриво ще залишилось, то насіння і <laughs> обробляти по-новому треба і пересівати.
В аграрному фонді запрацювало єдине вікно для подачі документів від сільгоспвиробників, які планують взяти участь у форвардних закупівлях. Система єдиного вікна дозволить аграріям за один день подати документи та отримати консультаційну допомогу щодо державних закупівель зерна майбутнього врожаю. Схема державної такої підтримки проста. Реальний сільгоспвиробник звертається до аграрного фонду, подаючи заявку та інші документи, зокрема ті, що засвідчують його товароспроможність. Цього року аграрний фонд зменшив кількість необхідних документів для укладання форвардного контракту. У разі позитивного рішення аграрій страхує врожай, у підтвердження чого надає аграрному фонду копію та через брокера-продавця укладає відповідні форвардні контракти. Головна умова участі у біржових торгах – це відсутність заборгованостей та порушень за раніше укладеними договорами з аграрним фондом, якщо такі були. За все це аграрії відразу отримають половину від зазначеної вартості зерна – реальний авансовий платіж, а решту – після поставки зерна на склади.
Аграрії вступили в активну фазу весняно-польових робіт. Аграрію вкрай необхідно сьогодні кошти для проведення весняно-польових робіт. Тому саме звернувшись до аграрного фонду, аграрій може отримати фінансову підтримку на проведення весняно-польових робіт. Це надзвичайно потужний витребуваний аграріями механізм, тому що аграрій фактично отримує кошти, не маючи зерна у наявності. Аграрій буде віддавати зерно, починаючи з серпня, вересня, листопада, після того, як збере його на полях, а кошти отримує зараз.
тридцятого березня відбулася дегустація національного українського меню у рамках конкурсу «Смакуй країну». Організатори, артисти естради, театру та кіно, провідні шеф-кухарі та представники Міністерства аграрної політики та продовольства України презентували десять традиційних вітчизняних страв. Як повідомляє організатор конкурсу, президент Асоціації «Український клуб аграрного бізнесу» Алекс Лісіца, проведення подібного конкурсу допоможе популяризувати українську кухню, насамперед серед молоді, яка віддає перевагу здебільшого іноземним традиціям. З попередніми даними Українського клубу аграрного бізнесу, за кордоном нашу кухню знає лише п'ять відсотків опитаних. Саме тому конкурс покликаний підняти високий авторитет українських страв і в інших країнах. Особливо це має значення перед проведенням чемпіонату Євро двадцять дванадцять.
Ну, на жаль, Україну на сьогоднішній день за кордоном ідентифікують, в принципі, не з українською кухнею, а ідентифікують в більшості випадків з футболом або з іншими якимись Характерними для українців, скажімо так, або останніх двадцяти років розвитком. На сьогоднішній день українська кухня може себе презентувати. Я абсолютно не впевнений в тому, що за рахунок цього конкурсу «Смакуй країну» і іноземці, в першу чергу наша молодь, ознайомляться з українською кухнею. У нас виросте якраз і популяризація щонайменше на тридцять відсотків нашого українського меню. Ми абсолютно впевнені в тому, що наступного року, коли ми будемо проводити дослідження якраз за кордоном, чи знають іноземці нашу кухню, ми впевнені в тому, що двадцять відсотків буде знати від того, що було в минулому році п'ять. Тобто ми розраховуємо на те, що цей конкурс буде дійсно успішним і він внесе величезний вклад в тому, щоб популяризувати нашу країну, українську кухню і, в принципі, Україну в цілому.
Українська кухня, вона не тільки смачна, але вона доступна. І це всім зрозуміло. Вона є доступною.
Карантинний шкідник знову намагався потрапити на територію України. Цього разу заборонений організм, західний квітковий трипс, знайшли у партії гвоздик. Рослини були завезені із Туреччини. Заражений вантаж надійшов до України наприкінці березня через пункт карантину рослин Мартусівка, що знаходиться на території східного терміналу Бориспільського району Київської області. Державні інспектори з карантину рослин заражену партію затримали та направили на знезараження.
При проведенні фітосанітарної експертизи спеціалістами Центральної науково-дослідної карантинної лабораторії при аналізі зрізу гвоздик було виявлено небезпечного карантинного шкідника, який обмежено поширений на території України, це західного квіткового трипса. Заражена партія гвоздик надійшла до нас з Туреччини в кількості чотириста шістдесят три тисячі штук. Після виявлення ідентифікації, тобто спеціалістами Ц Н Д К Л цього шкідника, всю заражену партію було затримано, було проведено знезараження, і після перевірки ефективності проведення знезараження вся партія квітів надійшла в реалізацію.
А зараз наш анонс.
До уваги фахівців харчової та пакувальної галузей. третє-п'яте квітня, Київ Експо Плаза. Виставки Продекспо, хлібопекарська та кондитерська індустрія, Пак Експо. До вашої уваги продукти харчування та напої, обладнання та технології для їх виробництва, пакувальні рішення для підприємств різних галузей. В програмі конференції для фахівців м'ясної, хлібопекарської та пакувальної галузей, фестиваль короваю, майстер-класи для кондитерів, хлібопекарів та пакувальників. третє-п'яте квітня, виставковий центр Київ Експо Плаза.
І ще трохи корисної інформації. Всеукраїнська газета «Рідне село Україна» – газета для тих, хто працює на землі. Видання розповсюджується за передплатою, і щоб оформити передплату, треба звернутися у будь-яке поштове відділення за місцем проживання. І це можна зробити вже завтра. Вартість передплати на один місяць чотири гривні дві копійки, на три місяці дванадцять гривень дві копійки, на півріччя двадцять чотири гривні і шість копійок.
Про що ж пишуть у свіжих числах провідні видання агротематики? Далі.
Газета «Агробізнес сьогодні» пропонує садівникам озброюватися, тобто залучати в сади справжніх природних винищувачів зайвих комах – синичок, пищухів, повзиків, трясогузок, горихвісток, сірих мухоловок, шпаків. Читайте і про те, як поряд із дикими птахами в боротьбі зі шкідливими комахами і навіть гризунами успішно залучають і домашніх курей. Потрапити у молочний бізнес-клас можуть ті, хто серйозно займаються молочним скотарством чи готові стати до справи. Адже, як пише свіже число газети «Аграрний тиждень Україна», у найближчі десять років зі збільшенням населення планети дефіцит молока у світі становитиме щорічно від п'яти до шести мільйонів тонн. Про тенденції до активного відновлення молочної галузі в Україні читайте у свіжому номері. Тонна комбікорму, виробленого на стаціонарному заводі, коштує приблизно сімсот гривень, а тонна, підготовлена мобільним заводом, близько трьохсот. Газета «Рідне село» знайомить із досвідом випробування українськими аграріями німецького ноу-хау – комбікормового мобільного заводу. Головна користь цієї техніки на колесах не у швидкості, а в зручності та ціні, пише газета. Видання «Тваринництво сьогодні» загострює увагу довкола отримання Україною права експортувати продукцію птахівництва до Євросоюзу і можливу перепону цього – кампілобактеріоз. Видання зазначає, що поки очікується прийняття загальноєвропейських вимог у сфері контролю ризиків кампілобактеріозу, уже черга за виробниками, які бажають бачити курятину з маркуванням «Виготовлено в Україні» на полицях Брюсселя.
Далі агропрогноз на наступний тиждень, який представляє консалтингова компанія «Ода Україна».
Незважаючи на суттєве падіння цін на аграрних ринках світу, ціни в Україні залишалися стабільними завдяки попиту з боку переробників та експортерів. На ринку олійних культур в Україні продовжилося зростання соєвих бобів. Фіксація прибутків інвестиційними фондами та закриття позицій на біржах спричинила негативну динаміку ринків сільгоспсировини у світі. Але така тенденція трималася до минулої п'ятниці, коли Міністерство сільського господарства США опублікувало інформацію про залишки сільгоспродукції на перше березня та оцінки посівних площ майбутнього сезону. Так, зменшення об'єму залишків кукурудзи в США підтверджує напружену ситуацію на ринку. Але ж високі ціни в цьому році збуджують американських фермерів збільшувати площі посіву цієї весни. Згідно даних Міністерства сільського господарства США, очікуються рекордні посівні площі кукурудзи за рахунок зменшення площ пшениці та сої. Зменшення оцінок посівних площ сої у США та виробництва її у Латинській Америці спонукатимуть до поступового зростання цін на протязі наступних тижнів. Таким чином, коефіцієнт співвідношення цін на сою та кукурудзу також зростатиме, що в свою чергу лімітує падіння цін на кукурудзу. Що стосується прогнозів виробництва зернових культур у Європі, то ситуація не менш критичніша. На карті можемо проаналізувати кількість опадів з першого січня по перше квітня до норми в головних країнах-виробниках зерна. На більшості територій спостерігаємо дефіцит вологи на рівні тридцяти-п'ятдесяти відсотків по До норми. Тому такі несприятливі кліматичні умови будуть збільшувати ризики стосовно розміру майбутнього врожаю у Європі. В Україні прогнозуються рекордні площі кукурудзи та передбачається зростання площ соняшнику та сої в цьому сезоні у порівнянні з дві тисячі одинадцятим роком. Також перспективними культурами на півдні країни є сорго та ярий ячмінь. Стійкий попит на аграрну продукцію та невизначеність з врожаєм ярих культур буде спонукати зростанню цін на олійні та зернові культури у світі. А така тенденція призведе до зростання ринків України.
Нагадаю, агропрогноз був представлений консалтинговою компанією «ОДА Україна». І на цьому все. Наступний агроконтроль дивіться вже наступного вівторка на п'ятому каналі. Також нас можна бачити на головному порталі новин аграрного бізнесу AgroNews in U A. На все добре.